Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Письмове ділення виду 147 поділити на 7. Завдання 230. Щоб дізнатися, який полюс тепліший, північний чи південний, виконай ділення письмово і знайди суму усіх часток. Записуємо 208 поділити на 4. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 2. 2 є менше, ніж 4. Отже, ми не можемо 2 поділити на 4. Беремо дві цифри в діленого 20. 20 ми можемо поділити на 4. Отже, робимо висновок, що наша частка буде двоцифрове число. Ділимо 20 на 4, це дорівнює 5. Записуємо у частку першу цифру 5. Виконуємо множення 5 на 4 дорівнює 20, віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 8. 8 ділимо на 4 дорівнює 2. Записуємо у частку другу цифру 2. Перевіряємо дію множення. 2 на 4 дорівнює 8. Віднімаємо, остача 0. Отже, наша частка 52. Наступний приклад. 328 ми ділимо на 8. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 3. 3 є менше, ніж 8. Отже, ми беремо дві цифри 32. Будемо ділити на 8. І наша частка буде двоцифровим числом. 32 ділимо на 8, це дорівнює 4. Записуємо у частку 4. Перевіряємо дію множенням 4 на 8 – 32. Віднімаємо, залишку немає. Зносимо наступну цифру 8. 8 ділимо на 8 – 1. Записуємо у частку 1. Перевіряємо дію множенням 1 на 8 дорівнює 8. Віднімаємо і остача 0. Отже, наша частка 41. Наступний приклад. 497 поділити на 7. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 4. 4 є менша, ніж 7. Отже, ми беремо дві цифри 49 і робимо висновок, що наша частка буде двоцифровим числом. 49 ми ділимо на 7, це дорівнює 7, записуємо у частку 7. Перевіряємо дію множенням. 7 на 7 – 49. Віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру 7. 7 ділимо на 7, і це дорівнює 1, записуємо у частку 1. Перевіряємо дію множення.
1 на 7 дорівнює 7, віднімаємо і остача 0. Наша частка 71. Наступний приклад 684 ділимо на 6. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Бачимо, що перша цифра діленого 6. Отже, ми можемо поділити 6 на 6, тобто наша частка буде трицифровим числом. 6 ми ділимо на 6 дорівнює 1. Записуємо у частку 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 6 дорівнює 6, віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 8. 8 ділимо на 6 дорівнює 1. Записуємо у частку другу цифру 1. Перевіряємо дію множення. 1 на 6 дорівнює 6. Від 8 віднімаємо 6, залишок 2. Зносимо наступну цифру діленого 4. 24 ділимо на 6 дорівнює 4. Записуємо у частку 4. Перевіряємо дію множенням. 4 на 6 – 24. Віднімаємо від 24 24, остача 0. Отже, наша частка 114. Наступний приклад. 805 поділити на 5. Прогнозуємо кількість цифр у частці. 8 більше, ніж 5, отже, наша частка буде трицифровим числом. 8 ділимо на 5, це дорівнює 1. 1 множимо на 5, дорівнює 5, віднімаємо від 8 5, залишок 3. Зносимо наступну цифру діленого 0. 30 ділимо на 5, дорівнює 6. Записуємо у частку 6. Перевіряємо дію множенням. 6 на 5 – 30. Віднімаємо, залишку немає, зносимо останню цифру діленого 5. 5 ділимо на 5, дорівнює 1. Записуємо у частку 1, перевіряємо дію множенням. 1 на 5 – 5, віднімаємо і остача 0. Наша частка 161. Знайшовши частки, тепер ми можемо дізнатися, який полюс тепліший – північний чи південний. Для цього нам потрібно знайти суму усіх часток. Отже, додаємо письмово у стовпчик всі частки. 114, 161, 52, 41 і 71. Дорівнює.
Додаємо одиниці 4 плюс 1 плюс 2 плюс 1 і ще плюс 1 дорівнює 9. Записуємо під одиницями. Додаємо десятки 1 плюс 6 плюс 5 плюс 4 і плюс 7 дорівнює 23. 3 записуємо під десятками, 2 передаємо сотням. І 1 плюс 1 і ще плюс 2 дорівнює 4. Отже, наша сума 439. Шукаємо суму часток. 439 – це є північний полюс. Отже, робимо висновок, що тепліший є північний полюс. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!